Тридцять четверта ознака – отримання знань від неуків. Абу Умайя аль-Джумахі розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: однією з ознак судної години є те, що знання будуть брати від маленьких людей. Коли імама Абдуллаха ібн аль-Мубарака спитали про маленьких людей, він сказав: це ті, хто говорять те, що думають. Якщо маленька людина передає те, що чула від видатного вченого, то вона не є маленькою. Він також сказав: це єретики. Вчені – це наші засоби розуміння Корану та засоби розуміння Сунни. Ті люди, які кажуть: мені слова вчених не потрібні, мені вчені не потрібні, мені Корану та хадісів достатньо. Святий Господь, Коран і хадіси розуміти без вченого ні ти не можеш, ні хтось інший не може. Хто каже: ми не потребуємо вчених для розуміння Корану та хадісів, така людина нечестивець. Вони починають порівнювати свої слова зі словами цього вченого. Я не згоден з ним, кажуть. Яким чином ти згоден чи не згоден з вченими? Взагалі заборонено в релігії Всевишнього Господа казати слова, хоч би ти і правильно сказав, не знаючи, що Бог говорить або пророк, хай благословить його Господь та вітає, говорить. Це заборонено. Можна сказати, що вчений помилився, але він за це винагороду отримує, за те, що старався, посилався на Коран та хадіси пророка, хай благословить його Господь та вітає. Ібн Масуд сказав: люди будуть в добробуті, допоки отримуватимуть знання від сподвижників Мухаммеда, хай благословить його Господь та вітає, і видатних вчених, а коли вони почнуть отримувати знання від маленьких людей, то прийдуть до розврату через свої порочні бажання, а потім згинуть.